Ну що ж, а ми продовжуємо. Уявіть собі звичайний вечір в колі друзів, яких так буває. Один з яких дебіл. От. Ну, вік у людини, вік, старенька вже. Ну треба, ну коли приспічило, краще почекати, аніж навпаки. Ну, ми не жартуємо, насправді. Знаєте, зараз, особливо в наш час, дуже важливі такі посиденьки зі своїми рідними, близькими і друзями. Тому ми хочемо вам показати саме такий безтурботній вечір у колі друзів. Дивимось.
Уху! Давайте.
Всім привіт!
Привіт.
100 років не бачились. Ну що, розказуйте, які у кого новини?
А ми вчора з Женькою зустрічались у барі.
А ми вчора з Ірочкою разом з роботи їхали, а потім трошки посиділи.
Потім я до них під'їхала.
Ну, а потім Юра з двох келихів, як завжди, напився, і ми поїхали його в бар забирати.
А, так от як я додому потрапив.
Коротше, Ваньок, краще ти розказуй, які у тебе новини.
У мене із новин тільки що друзі криси.
Вань, правильно казати не криси, а щури.
Правильно казати не тільки друзі, а ще й дівчина. Так, Аліса? Чому ви мене не покликали?
А, якось у нас розмова не клеїться. Давайте, може, у щось пограємо?
<clears throat> Ну.
Угу.
О! Давайте у твістер, а?
Вань, твістер точно не варіант. Юра собі минулого разу палець зламав.
Я, може, Іра зламала.
Ну, але ж, ну, коли він потягнувся до синього кружечку і потерся об ногу Аліси. Тобто формально це через твістер, а не через те, що Іра кончена. Ну.
Щось я такого не пам'ятаю.
Ну, бо тебе не було.
Просто ти вдома так захоплено готував, що я вирішила тебе не відволікати.
Я готував вечерю для вас.
Та не хвилюйся, ми тоді піцу замовили, правда? Дуже класно.
Давайте повернемось до гри. Є зараз дуже трендова гра, називається «Історія пошуку». Чули таку?
Ні.
Я не чув.
Ну, у мене і шансів не було.
<clears throat> Аня сама цю гру придумала, вона трендова поки що тільки у нас в квартирі.
Коротше, ми загадуємо якусь літеру, на яку людина має показати свою історію пошуку в Гуглі.
Прям справжню історію пошуку.
Ми точно граємо.
Тільки будьте обережні, тому що ця гра відкриває людей з іншого боку. Можна втратити друзів.
Ну, мені втрачати нічого. Я точно за.
Ну, якщо ця гра прям така пікантна, ти починай, Аня.
Окей, тоді йдемо по алфавіту, мені на А.
Угу.
Аня Гресь? Ти що, гуглила сама себе?
Ой, та годі вам, всі ми колись гуглили самі себе.
Угу.
Прям дуже пікантна гра. Може, хоча б другий результат глянемо на А?
Окей.
Аня Гресь, голі фото. Ну, оце вже пікантно.
Угу.
Та годі вам, всі ми колись гуглили голі фото Ані. Що, не всі? Ой, блін.
Я просто хотіла перевірити, чи мій колишній не злив мої нюци в мережу.
Так, і як?
Не злив.
Підтверджую, навіть на OnlyFans немає. Ай, та ну блін. Давайте далі.
Давайте, Ірочка, тобі на Б. БДСМ. Це цікаво.
БДСМ це цікаво що?
Ну, Юр, дивись, ну якщо прямо дуже спростити, БДСМ – це коли одна людина застосовує силу до іншої, щоб та отримала задоволення.
А якщо силу застосовують, а я задоволення не отримую. А?
То це не БДСМ, це каблук.
Дуже цікаво, який у Іри другий варіант на Б.
Бокс?
Ну так, професійно до БДСМу ще ніхто не готувався.
Ірочка, я забороняю тобі записуватись на бокс. Ну, будь ласка.
Добре, піду на настільний теніс.
О, це без питань.
Буду відточувати удар.
Ох, блін. Кручений.
Скажи ще дякую, що не ракеткою.
Дякую.
Юр, давай, тобі на В.
Враховуючи все, що зараз відбувалося, трошки стрьомно за Юрчика. Видалити історію пошуку?
Блін, у Юри мало бути найцікавіше, ну.
Ой!
Неважливо, що саме, сам факт.
Ну, може, давайте подивимося хоча б другий результат.
Віртуальний секс?
Походу, видаляти Юра так і не научився.
Віртуальний? Тобі б з реальним розібратися.
Та що ж таке, блін, давайте далі продовжувати.
Так, значить, у нас на А були нюци, потім у нас БДСМ, далі віртуальний секс. Ваня, прям цікаво, що у тебе на Г.
Гомілки в духовці?
Да, Ванька, ти прям створений для цієї гри.
Що, як їсти гомілки, які я приготував, так всі аж причмокували.
Бо смачно було.
І вистачило на всіх.
Оце дякую.
Так а ти тут до чого? Хіба можна зіпсувати гомілки наша ряба? М? <laughs> Та не ображайся, давай, тобі на Г.
Давай, давай, тобі на Д.
А, точно.
А.
Добре, літера Д. Ну от. Де каструвати кота?
Аліса, нащо ти каструвала кота?
Ваня, у нас немає кота.
Це мене і лякає. Нащо ти зловила якогось кота і каструвала його?
Ваня, я нікого не ловила і не каструвала. Це я просто нашому сусіду клініку порадила, бо його Мурчик вже задовбав волати по ночах.
Юрчику, котику, ти по ночах не волай.
<clears throat> Ну що, значить, мені виходить на Ж. Ж.
Почекайте, почекайте. Щось уже ніфіга не цікаво, бо вигрібаю тільки я. Давайте просто виберемо літеру будь-яку, на яку будемо гуглити історію пошуку, а?
Без проблем.
Жека, давай тобі на П.
Без проблем.
Порошенко?
Все, можемо йти далі. Хто?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, почекайте, почекайте. А давайте подивимось другий результат на П.
Угу.
Без проблем.
Порошенко відео?
Більше питань немає?
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Давайте, ну, щоб уже наверняка було. Жекан, пиши порн.
Порно з Порошенко відео?
Жека, це реально скарб.
Я більше ніколи не буду їсти рачки.
Ань, ти що? Це ж наша одногрупниця. Аліна Порошенко.
Якого хріна?
О! Оце зальот! <laughs>
Якого хріна ти дивився відео з нею без мене?
Ну, хоч якийсь зальот.
Так а на що мені дивитися з нею відео? Це ж моя колишня.
О! Оце зальот!
Я просто скидував посилання, тому що Юра попросив.
А ні. Оце зальот. Стоп, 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 стоп. Я сам. Я сам. Ух, блін. Ай. Блін, в мене кручений виходить. <laughs> Прикольно.
Чи ж ти кручений? Давай ти тепер пиши історію, будемо дивитися твою на літеру П.
Ірочка, тобі це точно не треба бачити.
Юр, от після цієї фрази у тебе вообще немає варіантів не показати.
Подарунок коханій?
Ну, в тебе ж скоро день народження, от я і вирішив там робити невеличкий подаруночок.
Юра, це так мило.
Це дуже мило, але давайте подивимося другий результат.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А оце вже ніфіга не мило.
Ні, із дешевого мило це якраз гарний варіант.
Давай третій.
Та, стоп.
Подарунок коханій до 100 гривень?
Почекайте, що ви робите? Ви зіпсуєте сюрприз.
Юр, ну немає куди далі.
Далі.
Та ну.
Подарункова чашка Христина?
Чашка.
Христина!
Ірочка, Ірочка, та просто зрозумій мене, чашки Ірина не було, тому ось, будь ласка, я от.
Юра, це ти зробив своїми руками. О, божечки, це так мило.
Воно всередині.
Ну що, пропоную на цій милій ноті завершувати гру.
Тим паче нам ще з Юрою вдома грати в пінг-понг.
Нагадую, завтра йдемо в кінотеатр.
Так, я квитки вже всім купив.
О, а я приїду раніше і постою в черзі. <laughs> Да.
А я за вами заїду.
А я взагалі вперше про це чую. Ви що, знущаєтесь?
Вань, ну ти що, ми ж писали це в наш загальний чат.
У вас є чат? Та ви...
Оце зальот уже.
Оце зальот!
Це...
Ми тебе додамо, Ванечка.
А я вам вообще нафіга?
Давай так.
Давай.
Якщо ти ловиш, з мене донат 1000 гривень на ЗСУ.
Ага. О.
Якщо не ловиш, з тебе донат в 2000 гривень.
О!
Ну, курс по 1000, давай, пробуємо.
Неравноцінно.
Блін, майже. Окей, давай тепер я.
Ще.
Тобі, щоб було чесно.
Ні, я точно не зловлю.
А, все. Давай.
Тільки дуже дебільні жарти в голову лізуть, але нехай.
О, блін!
2000 гривень Тані Греш на ЗСУ. Дивимося сторіс, підписуйтесь на неї.
Добре.